Конкурс «Вчитель року» підійшов до завершення. Педагоги змагалися у різних номінаціях. Лауреатів привітали у загальноосвітній школі номер один. Тепер переможці представлятимуть наше місто вже на обласному конкурсі. Такий захід відбувся і в районі. З-поміж двадцяти номінантів перемогу отримали п'ятеро. Детальніше у сюжетах наших журналістів.
Конкурс «Вчителя року» розпочався першого грудня і проходив у чотири етапи. Вчителі показували фахову майстерність, презентуючи досвід роботи, ділилися ним у майстер-класах «Я роблю», показували конкурсний урок і писали контрольні тести з педагогіки та психології.
Підсумовуючи конкурс, можна сказати, що всі вчителі наші, нашого міста показали прекрасний високий фаховий рівень. Ми сподіваємося, що в області так само наші вчителі не будуть займати останню нішу, а все-таки належно представлять місто Коломия в області. В цьому році переможці, тобто здобули перемогу учителі в таких номінаціях, як німецька мова, образотворче мистецтво та номінація «Історія». Світова література – учитель із шостої школи і предмет образотв... історія, історія, номінація – це є друга школа. Тобто ми маємо такий на сьогодні результат. Сподіваємося дійсно, що наші вчителі достойно представлять місто в області.
Загалом у вчительських змаганнях взяла участь двадцять одна особа. Рівень лауреатів досить високий і результати відповідні. Лише перша школа має чотири переможці, каже начальник управління освіти Марія Грицан. Такі конкурси допомагають педагогам виявити себе та здобути додатковий досвід і знання.
Боротьба була непростою, змагалися по-справжньому і були в різноманітних конкурсах, відзначилися свої претенденти, які виборювали право чи то в уроках, чи то по проекту, чи це була папка, яку вони готували. В минулому році ми мали чотири лауреати в області. Надіємося, що цього року ми так само будемо тримати марку Коломиї, бо одна із цих лауреатів була переможцем на останньому всеукраїнському конкурсі і зайняла четверте місце в Україні. Надіємося, що серед наших сьогоднішніх переможців є так само гідні, які будуть відстоювати честь Коломиї в Києві.
Ми пишаємося нашими учнями, нашими школярами, які кожен рік приймають участь у багатьох олімпіадах, як на рівні міста, на рівні області, на рівні України. Ми віддаємо дань в загальному нашій освіті. Але сьогодні ми можемо привітати і лауреатів нашого міського конкурсу вчителів.
Коломийські вчителі пройшли підготовку на місцевому рівні і вже у лютому представлятимуть Коломию на обласному конкурсі «Вчитель року».
А у П'ядиках кращих з-поміж себе визначали районні вчителі. За перемогу у п'яти номінаціях вели суперечку двадцять викладачів. Освітяни до конкурсу підійшли творчо. На початку всіх вітали боги з Олімпу. Вони дали наказ номінантам боротися справедливо та побажали перемоги усім. До складу журі, окрім методистів райво, увійшли і його очільник та заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак. Остання зазначила, що цьогорічний конкурс, окрім морального задоволення, принесе його лауреатам ще й матеріальні нагороди.
Переможці районного етапу будуть достойно представляти Коломийський район у обласному етапі. За сприяння голови районної державної адміністрації Михайла Негрича виділено десять тисяч гривень на преміювання переможців районного етапу конкурсу.
Голова журі Мирослав Бодейчук під час свого виступу зазначив, що у той день всі двадцять учасників районного фіналу заслуговують на перемогу. Однак він впевнений, що лауреати перших премій достойно представлятимуть Коломийщину на обласному рівні. І знову ж таки повідомив, що на третьому етапі на вчителів чекають ще більші винагороди.
Перш за все, конкурс «Вчитель року» проводиться щорічно, традиційно у нас у відділі освіти за сприяння Коломийської районної державної адміністрації, тому що потрібна фінансова підтримка, і якраз на це кошти передбачені, тому що вчитель буде вчителем тільки тоді, коли він буде вчитися. Коли перестає вчитися вчитель, він не стає вчителем. Ну і звичайно, що є дуже багато самородків таких вчителів, їхнім досвідом потрібно переймати молодим, молодому поколінню. І от для цього якраз і, і створений такий конкурс «Вчителі року». І сьогодні фіналісти, які конкурс року проходив по всіх номінаціях, по всіх предметах в школах, і сьогодні визначені двадцять переможців із шкіл, які сьогодні у фіналі розіграють в номіна... переможців конкурсу «Вчитель року» в номінаціях, тобто по предметах. Звичайно, що, як я вже сказав попередньо про те, що це буде відповідно матеріальна підтримка, значить, виділені відповідні кошти для преміювання, призи будуть досить такі солідні, я би сказав, особливо для переможців. Ну і переможці наших конкурсів поїдуть на обласний конкурс, і він тільки вже від того, що він буде учасником в обласній, в обласному конкурсі, він буде мати підвищення до зарплати до тридцяти відсотків.
А переможцями у своїх номінаціях стали світова література Уляна Сороцька із П'ядиків. У номінації «Іноземна мова німецька» перемогла Галина Григорчук із Княждвірської школи. Серед вчителів початкових класів кращою стала Лілія Сметанюк. Вона викладає у Печеніжинській загальноосвітній школі. Найкращим істориком визнано Роксолану Дибенко із Ворони, а найкраще вчить образотворчого мистецтва Оксана Григорчак із Ковалівської школи. Всі переможці отримали грошові винагороди та цінні подарунки. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».